Друзі, вітаю! Сьогодні обзор реле РЕС 22 по паспорту 023-07 02 9007. Так виглядає саме реле, алюмінієва кришка і саме реле. Зараз ми її знімемо і подивимося, що з благородних металів знаходиться у нас в реле. Розібрав я саме наше реле, отак зняв проволоку, алюмінієву кришку і ось саме наше реле. Як завжди, тут іде мідна катушка, ось вона. Ось, да. І контакти, самі контакти. І тут, друзі, що цікаво, контакти йдуть жовтого кольору, тобто реле має вміст золота. Отак, друзі. Пишіть в коментарях, кому попадали дані реле з паспортом, які були там контакти, паладій, можливо, кому попадав. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Всім пока.